П'ять міфів про мойву, в які вірять майже усі. П'ятий реально вас шокує. Мойва смердить. Смердить не мойва. Смердить стара або неправильно приготована риба. Її треба чистити. Насправді це міф. Вона дрібна і, відповідно, її не обов'язково чистити. Коли ви будете її готувати, вся серединка зіб'ється в один такий маленький клубочок, який можна буде викинути. Тому не обов'язково її чистити. Мойва – бідна риба. Бідоська, бідоська ти наша. Насправді мойва багата на білок, а також омега три. Тому ця риба недооцінена. Я б сказала так. А як би ви сказали? Напишіть мені в коментарях. Вона вся з кістками. З кістками. Риба з кістками. При запіканні кістки стають м'якими, тому абсолютно немає ніякої проблеми. Це міф. Мойва не для гостей. Якщо її правильно приготувати, то ще й як для гостей, ще й як. Напишіть, чи готуєте ви для гостей мойву і чи взагалі самі її їсте. Рецепт мойви вже є на моєму каналі, тому переглядай, коментуй і став лайки. Всім па-па! Це така смакота! Я вам рекомендую це спробувати. А давайте з вами приготуємо цю запашну рибу. Ось таку. Вже здогадалися, що це за риба? Ароматна така. Правильно, це мойва. І сьогодні ми будемо з вами її готувати. Так, зараз я вам покажу, як вже я її почистила, щоб всі розуміли, як це просто і легко зробити. Я покажу, як, власне, я чищу мойву. Для цього мені потрібні ножниці. Голову відрізала і серединку всю забрала. В кінці я промию її водою і все, мойва буде готова.
І ікра окремо, рибка окремо. Ось в мене вже вся рибка почищена. Не подобається мені, коли є всередині кишки і голова, тому я волію її все ж таки очищати. Обов'язково до рибки ми додаємо сіль. Ось так гарно ми її посолили. Даємо чорний перчик. Чорний перчик. А також даємо любу приправу, яка у вас є, до риби. Так, даємо приправу і все гарненько з вами перемішуємо. Ось так маринуємо, маринуємо. А також даю ще олію. Ось так. Усе перемішали. Чекаємо буквально п'ять-десять хвилин і далі продовжуємо готувати. І сьогодні, власне, мені потрібен буде ось такий пакет. Що я хочу зробити з мойвою? Сьогодні я хочу її запекти в духовці. Я беру ось такий пакет, додаю в нього три ложки борошна. Можна три, можна чотири. Ось так. І викидаю в цей пакет повністю всю нашу рибку. Для того, щоб не мучити себе і макати кожну рибку окремо, ми зараз її буквально за хвилину повністю всю пропаніруємо. Зав'язуємо наш пакет і ось так. О, у нас вся рибка буде в борошні. Дивіться, кожна, кожна рибинка буде о, як гра якась. Це ж сама насолода готувати цю рибу. Так, і кожна рибка в нас тепер в борошні. Зараз беремо деко, застеляємо пергамент і викладаємо нашу рибу. Відкриваємо наш пакет. Ось, подивіться, вся рибка в борошні. Буквально за одну хвилинку. І все. І починаємо викладати на пергамент. Ось така, одна до одної. Можна обвалювати і в манці, і в кукурудзяному борошні теж буде дуже смачно. Тепер ставимо в духовку, температура сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин.